Друзі, вітаю, перше грудня, і я прям чекав цього дня, тому що ще вчора ми з жінкою говорили на рахунок Білорона, тому що наша пляшечка сьогодні спорожніла, а вчора я їй кажу, може завтра буде акція на Білорон. І просто сьогодні так класно в тему дійсно є та акція. Я вже замовив два курси Білорончика і всім раджу, хто має проблеми з суглобами, не чекайте того, що вам доведеться робити заміни суглобів, робити уколи в суглоби. Вам варто вже сьогодні починати робити щось розумне для них. А щось розумне – це означає забрати ті е, фактори, які будуть впливати на занадто сильне навантаження на суглоб. Це зазвичай зайва вага, види спорту, які цьому сприяють, тому що багато спортсменів е, саме е, в своєму спорті мають надсильні навантаження, які сприяють тому, що суглоби будуть руйнуватися. Це питання часу. В когось це в тридцять років, якщо дуже е, спортсмени дійсно займаються професійно і довго, в когось в сорок чи п'ятдесят, але якщо почалися проблеми, вони будуть тільки погіршуватися. Тому спорт розумно, або, можливо, по показам здоров'я комусь треба взагалі виключити це, забрати зайву вагу, перевірити, чи засвоєння кальцію, вітаміну Д нормальне, які рівні в організмі. Якщо потрібно, працювати з цим, почистити кишечник і приймати Білорон, тому що це той продукт німецький, який дає можливість працювати відразу зі всіма суглобами одночасно. Тому що ті люди, які роблять уколи, вони знають, що цей укол вартістю в сто євро, який їм треба зробити е, раз в півроку, вони роблять тільки в один суглобчик, а в нас суглобів під дві сотні, більше, менше. Зазвичай уколи роблять в коліні, в кульшові суглоби, в плечові, тобто ті, які от мають більше навантаження, але часто виникають проблеми в різних сферах. От, наприклад, моєї мами недавно почали так розгибати, згибатись от руки. І я їй робив три курси підряд Білорона, і добре він спрацював, слава Богу, і вона задоволена, і їй набагато легше.
В кожного в своєму віці щось починається, в когось вже в тридцять, в сорок, п'ятдесят, але якщо щось починається, робіть розумні речі, не чекайте ніяких уколів, тому що потім уколи вам будуть тільки знеболювальними і вирішувати вони вам проблеми не будуть. Займайтесь вирішенням проблеми комплексно, і ті моменти, які дає нам компанія, п'ятнадцять відсотків знижки на Білорон, це дуже багато, тому що продукт коштує двісті євро. п'ятнадцять відсотків це тридцять євро, це досить зн-, значна сума. Набагато цікавіше на тридцять євро дешевше купити. Тому використовуйте такі акції і будьте здорові.